Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання: літак винищувач F-16 для України в кількості 200 одиниць і більше. Чи є якісь перешкоди, щоб в Україні був літак, здійснював, закривав небо України і допомагав військовим деокуповувати територію України на 1991 рік в кількості 200 одиниць і більше? Ну, тут все дуже жорстоко, дуже сильно жорстоко. Тут йде розмова про те, що так, літаки дають, літаки готують, вони мають бути в нас. Проте відбуваються страшні речі. Тут вбивають людей. Я так розумію, це такий шантаж за те, що світ допомагає, вбивають полонених. Отакі страти, жорстоке поводження дуже. Угу. І в світі розігрівають, оце все розігрівається прихильниками Путіна, агентами Путіна, оцими людьми, що які кажуть, не треба злити Путіна. І це все розігрівається. Ну, так, тут жорстоко дуже. Заперечую. Треба негайно щось робити. Заперечую, шантаж, дуже сильний шантаж. Вбиваються, причому цивільні люди. Так. Залякування. Залякують дуже сильно, так, щоб повністю припинилася ця тема. Заперечую. Дуже багато маніпуляцій, хитрощі, якісь підступні плани такі дуже пов'язані з пропагандою.
Заперечую. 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 Прошу. Заперечую вищі сили здійснити спеціальну операцію по звільненню всіх полоненів, всіх бранців, що знаходяться в Росії, звільняють. Здійснюється спеціальна операція по звільненню полонених, які утримуються, яких тримає у полоні Росія. З усього світу надається вся необхідна зброя, надаються всі необхідні люди, які таємно або неочікувано для Росії здійснюють спеціальну операцію по звільненню полонених. Це треба звільняти людей. Більше ворог не може тримати полонених. Обмінює всіх на всіх. Більше в нього немає такої змоги жорстоко поводитися з полоненими. Прошу. Перекриваю, перекриваю, прошу врятувати всіх полонених. І всі перемовини відновлюються, і всі все одно літаки надаються Україні. Більше немає ніяких перешкод, що заважають надати Україні літак F-16, щоб закрити небо України від ворожої російської агресії. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, будь ласка, заберіть всі перешкоди, зламайте всі плани ворожі. Більше нічого немає, що заважає надати Україні літаки F-16 200 одиниць і більше. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказано. Прошу, допоможи. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам. Хай весь світ схаменеться і нарешті врятують людей у полоні російському і заберуть у Росії ядерну зброю і взагалі припиниться цей жах. Дякую за увагу.